Не перемикайся. Є речі, які потрібно почути не завтра, не колись, а саме зараз. Бо є одна межа всередині кожного, тонка, майже невидима, і якщо ти переступиш її хоч раз, повернутися буде важко. Це межа між тим, ким ти є насправді, і тим, ким світ хоче зробити тебе. Більшість живуть по той бік цієї межі, навіть не усвідомлюючи цього. Ти знаєш ці моменти, коли мовчиш, хоча мав сказати, коли погоджуєшся, хоча всередині все кричить, коли стискаєш себе, щоб не здатися незручним, коли шукаєш дозволу бути собою у людей, які самі не знають, хто вони, і з кожним таким мікроскопічним зрадництвом ти втрачаєш шматок себе. Не різко, непомітно, але невблаганно. Стоїки попереджали про це ще тисячі років тому. Вони знали, людина падає не від одного сильного удару. Людина падає від ста маленьких моментів, де вона зменшила себе так, ніби її життя не має ваги. Те, що ти почуєш далі, не мотивація. Це внутрішній виклик. П'ять уроків, що вдаряють прямо в те місце, яке ти найчастіше захищаєш, у твою гідність. У них немає ніжності, у них немає підбадьорення. Є лише правда, яку більшість боїться визнавати. Якщо ти хочеш перестати жити для чужих очікувань, якщо ти хочеш повернути собі силу, голос, вибір і повагу, якщо ти хочеш нарешті стояти рівно, не всупереч людям, а всупереч своїм страхам, додивись це відео до кінця. Не пропускай жодного уроку, бо кожен будує наступний. Перш ніж ми підемо далі, підпишись, постав вподобайку і залиш будь-який коментар. Одне слово теж достатньо. Це не просто підтримка каналу, це твій перший крок до внутрішньої дисципліни, дія замість сумнівів, фокус замість хаосу. А тепер починаємо. Урок один. Є невидима межа, яку більшість людей переступає щодня, навіть не помічаючи цього. Межа, де закінчується твоя внутрішня правда і починається хаос чужих очікувань. Стоїки називали це рабством думок. Коли ти дозволяєш іншим визначати, хто ти, чим ти маєш займатися і що ти можеш собі дозволити. Це одна з найнебезпечніших форм самознецінення, бо ти навіть не усвідомлюєш, що став заручником чужих суджень. Ти можеш бути розумним, талановитим, дисциплінованим. Але один чужий коментар здатний зламати твій курс, якщо твій розум слабший за чуже слово.
Марка Аврелія важко назвати м'якою людиною. Він був імператором, який носив на плечах всю державу, і навіть він записав: «Не дай чужим думкам втрутитися у твою душу». У цьому реченні весь урок. Поки ти залежиш від чужого схвалення, ти не володієш собою. Подумай, скільки разів ти зупинявся перед дією лише тому, що боявся реакції інших. Скільки можливостей ти спалив, скільки кроків не зробив, скільки слів не сказав. Тільки тому, що десь у голові живе тінь вироку від людей, які ні разу не були поруч, коли тобі було важко. Абсурд? Так. Але саме так робить більшість. Стоїки вчили, не кожен має право впливати на твоє судження. У Епіктета є метафора. Він порівнював чужу думку з шумом на ринку. Ти можеш чути його, але ти не зобов'язаний зупинятися кожного разу, коли хтось кричить. І точно не повинен змінювати свій шлях. Щойно хтось невдоволено фиркнув у твою сторону. Тут немає романтики, тут жорстка правда. Люди судять тебе поверхнево і швидко, бо їм байдуже до твоєї внутрішньої боротьби. Вони не знають, скільки ночей ти не спав, що пережив, що побачив, що переступив у собі. Вони бачать лише результат секунди і формують думку за одну мить. І що робить більшість? Підлаштовується. Мовчить, коли всередині все кричить. Схвалює те, що йде проти їхніх принципів. Глушить себе, аби не здатися надто різким. Робить крок назад, щоб їх не засудили. Це тихий, але безжальний шлях до внутрішнього розпаду. Ти перестаєш бути собою ще до того, як це помітить хтось інший. Стоїчна позиція радикально інша. Вона проста, як лезо. Не дозволяй тим, хто нічого не вклав у твоє життя, забирати з нього щось. Якщо людина не вела тебе через біль, через провали, через боротьбу, вона не має права диктувати, ким ти маєш бути. Вона не вистраждала твій шлях. Тому її оцінка не коштує того, щоб ти зрадив власні принципи. Люди говорять завжди. Вони говорять про тих, хто нічого не робить. Вони говорять про тих, хто робить мало. І вони говорять найгучніше про тих, хто йде вперед без дозволу. Марк Аврелій записав: коли хтось говорить щось про тебе, згадай, що це лише звук, який проходить через їхній розум. Не через істину, не через факти, через їхній обмежений досвід, страхи, комплекси і слабкості. Тому істинна сила стоїка не в тому, щоб ігнорувати всіх, а в тому, щоб дати право судити про себе лише тим, кого ти сам вважаєш достойними. Ти знаєш, що ти робиш. Ти знаєш, чому ти це робиш. Ти знаєш, куди йдеш і за що платиш.
Твоє життя – це не демократичне голосування. Це особиста дисципліна, внутрішній кодекс і прямий шлях, який не переписується чужими язиками. Пам'ятай, коли ти живеш так, щоб тебе схвалили, ти перестаєш жити так, щоб собою пишатися. Урок два. Ніколи не молися про увагу тих, хто не бачить твоєї цінності. Більшість людей навіть не помічають, як падають на коліна перед чужою байдужістю. Не фізично, внутрішньо. Коли ти намагаєшся сподобатися тим, кому ти байдужий, ти віддаєш їм владу над собою. Це одна з найпідліших форм самознецінення, бо вона маскується під турботу, щирість, зусилля. Але насправді це просто страх. Страх бути непоміченим, страх бути невибраним, страх бути не тим, кого хтось хоче бачити. Стоїцизм не терпить таких страхів, бо саме вони роблять людину слабкою. Ти можеш бути сильною особистістю, можеш мати характер, але варто тобі почати бігти за увагою, і все твоє внутрішнє ядро починає кришитися. Марк Аврелій писав, що душа фарбується кольором власних думок. Це означає одне: якщо твій розум постійно крутиться навколо питання, чи помітять мене, то твоя душа набуває кольору потреби, залежності і відчаю. А люди з таким кольором завжди програють. Найгірше те, що коли ти намагаєшся сподобатися комусь, хто не бачить твоєї цінності, ти автоматично зменшуєш свою ціну в їхніх очах. Люди тонко відчувають енергію. Вони відчувають, коли ти хочеш їхньої уваги більше, ніж вони хочуть твоєї присутності. І знаєш що? Це робить тебе дешевшим. Це стирає повагу. Це перетворює тебе на того, кого можна мати за замовчуванням. Стоїки не бігали за увагою. Вони не переконували людей у своїй значущості. Вони жили так, що потрібні люди самі проявлялись, а непотрібні відсівались без жодного скандалу. Епіктет казав: будь задоволений тим, що тебе недооцінюють. Чому? Бо чужа недооцінка – це не вирок, а фільтр. Людина, яка не бачить твоєї цінності, просто не має глибини, щоб її побачити. Не кожен має очі для справжнього. Подумай, скільки разів ти витрачав сили, час і нерви на тих, кому ти не потрібен. Скільки думав, писав, пояснював, вклинювався у простір, який тебе не приймав, лише тому, що хотів бути поміченим. Це не любов, Це не дружба, це не повага, це торги. І найгірше – торги програшні, бо продаєш завжди себе, а купуєш тільки ілюзію. Людина, яка змушує тебе боротися за її увагу, вже показує свою істинну ціну. Вона показує, що не здатна бачити гідність без того, щоб її випрошували. Вона не здатна оцінити твою присутність без того, щоб ти кричав про неї. А це означає тільки одне – ця людина не твого рівня. Людина, яка бачить цінність, бачить її одразу. Без нюансів, без театру, без стрибків. Вона не потребує доказів. Коли ти перестаєш бігати за увагою, світ сам показує, хто поруч був щиро, а хто тимчасово. Це боляче? Так. Але це звільняє. Бо найстрашніша втрата – не втрата людини, а втрата власної гідності. Стоїчна позиція проста – не проси уваги, не змушуй нікого оцінити тебе, не питай, чи ти достатній. Якщо вони не бачать твоєї цінності, йди так, ніби її бачать тисяча інших. Звучить різко, так і має звучати, бо м'які формулювання тут тільки шкодять. Ти не створений для того, щоб випрошувати місце в чиємусь житті. Ти створений для того, щоб створювати простір там, де тебе приймають, без торгів і без знижок. Стоїчна сила – це дія без зависання на чужій реакції. Це рух без очікування аплодисментів. Це впевненість, яка не просить визнання. Вона його притягує. Коли ти перестаєш гнатися за увагою, з'являється дивовижний ефект. Увага сама починає гнатися за тобою. Люди поважають того, хто не нав'язується. Люди тягнуться до того, хто не прогинається. Люди хочуть бути поруч із тими, хто не просить бути поміченим, бо такі люди мають власний центр тяжіння. Пам'ятай, коли ти борешся за увагу, ти втрачаєш гідність. Коли ти тримаєш гідність, увага приходить сама. Сигнал сильного не в тому, що його бачать усі, а в тому, що він залишається самим собою навіть тоді, коли його не бачить ніхто. Урок три. Йди без попередження, коли місце більше не тримає твою силу. Є особливий момент, який більшість людей пропускають. Точка, де ти вже не ростеш, не дихаєш, не рухаєшся вперед, але все ще залишаєшся там, де тобі давно стало тісно. Це стосується всього – людей, роботи, стосунків, колективів, компаній. Стоїки вважали, що найбільша зрада – це зрада самого себе. І саме вона відбувається тоді, коли ти лишаєшся в місцях, які тебе знищують, пояснюючи це лояльністю, надією, терпінням.
Насправді це не чеснота, це страх. Людина, яка боїться піти, завжди втрачає себе. І саме тому стоїчний принцип звучить жорстко, але чесно: коли місце перестало тримати твою гідність, залиш його мовчки. Без пояснень, без попереджень, без останніх промов. Твоя тиша – це твій вирок тим, хто думав, що ти терпітимеш завжди. Ти помічав, як люди раптом оживають, коли ти погрожуєш піти. Як вони раптом стають уважнішими, добрішими, ніби пробудженими. А потім, коли ти лишаєшся, все повертається назад. Це не зміна, це маніпуляція. Ти дав сигнал, що тебе можна втримати словами. А справжній вихід – це не слова, це крок. Сенека писав, що ми повинні бути серед тих, хто робить нас сильнішими. І якщо простір тебе не підсилює, він тебе послаблює. Немає нейтральних місць, немає просто терплю. Або піднімає, або топить. Третього немає. Проблема в тому, що люди часто чекають знаку, моменту, правильної нагоди, щоб піти. Але стоїки розуміли – момент – це вже сам факт того, що ти подумав про вихід. Якщо думка про втечу виникає регулярно, ти вже не там, де маєш бути. Ти просто боїшся визнати це вголос. Ти боїшся, що вони скажуть «ти перебільшуєш». Ти боїшся, що подумають «ти слабкий». Ти боїшся, що хтось образиться, розчарується чи вийде з ролі добряка. Але ти не боїшся іншого, власного згасання. Згасання тихе, воно не кричить. Воно з'являється тоді, коли ти кожного дня переступаєш себе, коли терпиш неповагу, коли мовчиш там, де мав би говорити, коли залишаєшся там, де твою присутність сприймають як належне. Стоїки навчили одну річ. Повага до себе вимірюється тим, скільки разів ти відмовився залишатися там, де тебе не цінують. Чому йти потрібно без попередження? Бо попередження – це запрошення до торгу. Це сигнал, що ти даєш другий шанс там, де перший уже знищив тебе. Це поле для маніпуляцій. Це можливість для людей переконати тебе залишитися, аби все знову повернулося до того самого болючого циклу. Тихий вихід – це не втеча. Це демонстрація того, що ти не мусиш пояснювати очевидне. Ти пішов, тому що виріс. Ти пішов, тому що перестав влазити в рамки, які давно не відповідали твоєму рівню. Ти пішов, тому що твоє життя не повинно чекати, поки хтось дозріє до того, щоб тебе цінувати. Уяви себе на кораблі, який тоне. Люди кричать, благають щось робити, але ніхто не рухається. І тоді один піднімається, бере човен і тихо спускається у воду, не переконуючи інших, не читаючи їм лекції. Він просто йде.
І лише після того, як він зник за горизонтом, інші розуміють, що саме він був наймудрішим. Це стоїчний вихід. Марк Аврелій писав: «Найкраща помста – бути не таким, як ті, хто завдає тобі шкоди». Це означає не кричати у відповідь, не доводити, не драматизувати, просто піднятися і піти. Коли ти йдеш мовчки, ти показуєш, що не потребуєш визнання, щоб приймати рішення, що твої стандарти важливіші за чужі виправдання, що ти дорожиш собою більше, ніж ілюзією, можливо, колись стане краще. Пам'ятай головне, ти не зобов'язаний залишатися там, де тебе не бачать. Ти не зобов'язаний рятувати місця, які не рятують тебе. Ти не зобов'язаний пояснювати свій вихід тим, хто і так знає, чому ти йдеш. Йди там, де закінчується твоя свобода. Йди там, де вмирає твоя гідність. Йди там, де перестали бачити твою цінність. І роби це так тихо, щоб твоя тиша стала найгучнішим уроком для всіх, хто думав, що ти ніколи не наважишся. Урок чотири. Твій час – це твоя влада. Той, хто не контролює час, не контролює нічого. Є одна річ, яку люди роздають найлегше і найдурніше – власний час. Іронія в тому, що саме час є найціннішою валютою, яку неможливо повернути. Стоїки казали, коли ти даруєш комусь свій час, ти даруєш частину свого життя. Це не метафора, це анатомія реальності. Подумай, кожна хвилина, яку ти віддав комусь чи чомусь, що не заслуговує цього, зникла назавжди. Її нема. Вона пішла, вона не повернеться. І коли люди кажуть «я просто допоміг», просто посидів, просто послухав дурниці, вони не розуміють, нічого просто не було. Ти витратив життя на те, що не дало тобі нічого взамін. Сенека писав, що не існує короткого життя. Існує життя, розкидане на дрібниці. Саме так і живуть більшість, віддають свій час всім, хто попросить, кожному, хто хоче їх уваги, кожному, хто приносить хаос у їхні дні. Люди, які не вміють цінувати себе, завжди стають відкритим полем для чужих вимог. А тепер подивись правді в очі. Скільки у твоєму житті людей, подій і звичок, які просто крадуть твій час, не дають розвитку, не дають спокою, не дають результату. Вони просто сидять у твоєму житті, як паразити, що харчуються твоєю енергією. Проблема не в тому, що вони існують. Проблема в тому, що ти дозволяєш їм існувати поруч із собою. Той, хто не контролює свій час, втрачає контроль над собою. Той, хто дозволяє іншим забирати його години, віддає іншим свою свободу. Той, хто боїться сказати «ні», завжди буде рабом чужих «треба».
Стоїцизм – це не тільки про емоції, це про дисципліну, про структуру, про внутрішній порядок. І найважливіший порядок – це порядок у твоєму часі. Ніхто не поважатиме твій час, якщо ти сам його не охороняєш. Ти помічав, що люди, які найменше цінують свій час, найчастіше вторгаються в чужий. Ті, у кого немає дисципліни, завжди чекають, що ти компенсуєш їм їхню слабкість. Вони зривають плани, затягують розмови, влаштовують хаос, а потім дивуються, чому ти втомлений. Причина проста – ти носиш тягар, який вони самі для себе створили. У стоїків був один залізний принцип – будь уважним до того, куди тече твоя енергія, бо туди тече твоє життя. Немає нічого егоїстичного у тому, щоб берегти свій час. Егоїзм – це коли люди очікують, що ти віддаватимеш його бездумно. Навпаки, сказати «ні» – це акт честі, це відновлення кордонів. Це нагадування собі, що ти не машина для чужих задач, а людина, якій дано обмежений ресурс. Коли ти починаєш цінувати свій час, стається щось дивне. Люди або підлаштовуються під твою дисципліну, або відпадають. І це добре. Бо ті, хто йдуть, це ті, хто ніколи не цінували тебе. Ті, хто залишаються, це ті, хто приходили не за твоїм часом, а за твоєю сутністю. Марк Аврелій нагадував собі щодня. Не живи так, ніби попереду вічність. У нас немає нескінченних днів, тижнів, років. Є тільки сьогоднішня дія. Є тільки той час, який ти тримаєш у руках прямо зараз. Якщо ти витрачаєш час на людей, які не ростуть, ти падаєш разом із ними. Якщо витрачаєш на розмови, що нічого не змінюють, ти зупиняєшся. Якщо витрачаєш на хаос, ти стаєш хаосом. Почни ставитися до свого часу жорстко. Обмеж простір для тих, хто забирає і нічого не дає. Не відповідай миттєво, не будь постійно доступним, не бери участь у тому, що з'їдає твою увагу. Це не холодність, це самоповага. Твій час – золото. Золото не роздають направо й наліво. Золото або примножують, або захищають. І якщо ти не поставиш охорону над власними годинами, світ обов'язково поставить свої руки на них. Пам'ятай, той, хто володіє своїм часом, володіє своїм життям, а той, хто володіє своїм життям, невразливий.
Урок п'ять. Мовчи, коли інші кричать. Говори тоді, коли ти вже переміг. Є одна риса, яка відрізняє сильну людину від слабкої. Здатність тримати слово всередині, коли всі інші кидають слова наліво і направо, ніби це безкоштовний смітник для емоцій. Слабкі захищають себе криком, виправданнями, поясненнями, шумом. Сильні захищають себе тишею. Стоїки знали, коли ти вмієш мовчати, ти керуєш ситуацією. Коли ти говориш занадто багато, ситуація керує тобою. Подумай, як часто люди руйнують себе зайвими словами. Одна фраза, сказана в гніві, одна зайва обіцянка, яка потім тисне на совість, одне відверте зізнання перед тими, хто не заслуговував почути твою вразливість, одна захисна тирада, щоб довести свою правоту. І після цього сором, провина, тривога, розчарування. Все тому, що не було тиші. Зайві слова – це витік енергії, це оголеність, це відкрите запрошення для людей, які хочуть впливати на тебе, давити на тебе, маніпулювати тобою. Людина, що говорить забагато, стає книгою без обкладинки. Кожен може відкривати її сторінки і рвати їх, як заманеться. Епіктет казав, що Бог дав людині дві вуха і один рот не випадково. Бо слухати – це сила, а говорити – відповідальність. Коли ти слухаєш, ти бачиш більше, ніж інші. Коли ти мовчиш, ти контролюєш більше, ніж інші. Коли ти говориш рідко, але влучно, твоє слово б'є точніше, ніж чужі сто криків. Люди, які багато виловлюють із світу, але мало викладають назовні, мають перевагу. Вони збирають інформацію, спостерігають поведінку, читають наміри. Це розвідка, це стратегія, це стоїчна форма влади. Тихий не означає слабкий, тихий означає небезпечний. Бо його слова не випадкові. Він не думає вголос, він думає перед тим, як сказати. У світі, де кожен кричить, найгучнішим стає той, хто мовчить. Тиша змушує людей звертати увагу. Тиша змушує інших сумніватися у власних словах. Тиша дає психологічну перевагу. Вона ламає тих, хто очікує реакції. Ти помічав, як люди нервуються, коли ти не даєш відповідь відразу. Вони починають виправдовуватись. Вони починають міняти тон. Вони починають сумніватися у собі. Вони починають поважати твоє мовчання, тому що тиша – це знак сили, дисципліни, самоконтролю. А тепер поглянь на інший бік. Той, хто говорить усе, що думає, втрачає найважливіше – контроль над образом і впливом.
Люди швидко читають слабкі місця таких. Вони бачать емоції, вони бачать реакції, вони бачать проблеми і використовують це проти них. Стоїчна мова – це мова точності. Якщо говорити, то по суті. Якщо виступати, то з позиції сили. Якщо мовчати, то не через страх, а через розуміння, що зараз мовчання вигідніше. Марк Аврелій писав: «Якщо це не істина, не кажи. Якщо це не корисно, не роби». Це дві лінії, які можуть змінити життя. Уміння мовчати дає кілька переваг. Ти перестаєш виглядати передбачуваним. Ти перестаєш бути доступним для маніпуляцій. Ти перестаєш втрачати повагу через зайві емоції. Ти починаєш керувати моментом. Люди бояться тиші, бо в тиші вони чують правду про себе. Бо в тиші вони бачать, що ти не граєш у їхні ігри. Бо в тиші вони відчувають твою глибину. І саме тому вони починають рахуватися з тобою. Говори мало, але так, щоб кожне слово било в точку. Говори лише тоді, коли це змінює хід подій. Мовчи, коли інші намагаються втягнути тебе в хаос. Бо коли твоя тиша сильніша, ніж чужий шум, це означає, що ти вже виграв. Ти можеш втратити гроші, можеш втратити людей, можеш втратити можливості. Але якщо ти втратиш себе, це єдина втрата, яку не повернеш ніколи. Стоїцизм не вчить жити м'яко. Він вчить жити твердо. Не прогинатися, не виправдовуватися, не зменшувати себе для тих, хто навіть не зрозуміє твоєї величини, коли побачить її впритул. Ти або стоїш на своєму, або тебе ставлять туди, де ти будеш зручним для інших. І ці п'ять уроків – не філософія, це зброя. Зброя, яка робить тебе важким для маніпуляцій, сильним перед хаосом і незалежним від чужих думок. Пам'ятай, твою цінність не потрібно доводити, її потрібно жити кожним рішенням, кожною дією, кожним кордоном, який ти ставиш. Якщо ці слова зачепили тебе, значить, ти давно був готовий перестати жити на чужих умовах. Тепер твоя черга діяти. Підтримай це відео вподобайкою, напиши в коментарі «Я повертаю свою силу» і підпишись, бо далі ми підніматимемо твою планку ще вище.